Зараз цивільних взагалі обробляють оцими іпсохами. Вони ж теж промацують не тільки фронт, вони промацують реакції населення на певні речі. Вкидають про Харків, про наступ, про оточення Харкова, вкидають фейкові повідомлення від Де Ес Ен Ес, типу, що евакуюйтесь з Харкова. Вони хочуть, щоб побільше людей виїхало реально з міст, щоб була певна паніка. Те саме проводять по Сумах, по Чернігову, десь в Київ, киян починають лякати вже. І таким чином вони розмивають сприйняття. Люди не розуміють, а звідки ж вони будуть наступати. З іншого боку, ось ця залізниця, про яку ми говорили, яку вони тягнуть до Криму, да, південна.
Південно.
А, і там, ну, не буду, не, не буду розказувати певних інших деталей, але вони також створюють ем, таке бачення для наших військових, що вони можуть і там десь накопичити, і з півдня накопичити. Але, звісно ж, основний удар, особисто як я бачу, він буде нанесений все ж таки в Вугледар, Часів Яр,